Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду заряджати вас мотивацією на прибирання.
I got an
Тут у мене назбиралось багато одягу, котрий треба порозкладувати, поскладати.
feel it.
Складаю і відразу сортую, котре чиє, футболки собі, кофти також в іншу стопку і штани так само. І так кожному по три стопки. Штани, кофти і футболки. Наприклад, Танюшці я одяг по місцях не розкладую, її я заношу все в одній стопці і залишаю, а вона вже сама собі розкладає по місцях. Щось не зайшло мені в звичку одяг прасувати, тож ніколи його не прасую. Хіба що щось таке на вихід треба його добре попрасувати, щоб було гладеньке. А просто так я розвішую, розтягую, добре протряхую речі, щоб вони висохли так рівненько. І відразу з сушилки збираю і складаю по місцях. Коли діти були маленькі, я їм прасувала, а потім щось звичка в мене не залишилася.
Hope it's the last thing that I need. Wanna feel something that's real. With you, I get that. You're like a lighthouse in a dream. Really distant, but your beam is guiding me home. So cold yet warm. When you hold me, when you close. I know, I know.
І, як бачите, знову я принесла дві стірки, два ящика з мокрим одягом. І ще буде й третя. То я, коли виходила з дому, заправила одну стірку, коли дітей відвозила. Потім я йшла ще за товаром в магазин, також ще одну <laughs> заправила, друга, перша вже стояла помита. І тепер ще одна у мене домила, вже третя. Порозвішую і покажу вам, що я сьогодні купила.
Hit you with that text signed XO. My ace boom boom, no flex, no. I won't gas you up like petrol. Just trying to take you way up where the jets go. But you didn't notice that. Keep clocking all my hours, I told you that. Work now, play later. But you keep going off on me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're my forever, not for right.
Хочу показати, що які купила коврики. Я ще сама їх не бачила. Замовляла по інтернету через Інстаграм. В Інстаграмі побачила в одної дівчинки, вона рекламувала один магазинчик, тепер не згадаю навіть який. Якщо буде треба, то знайду. І я ризикнула собі замовити. І хочу й вам також показати. На відео були дуже гарні. Досить я здивована була, коли побачила, що посилка мені прийшла в такому мішку. Як два коврика помістилися в такий мішок, не знаю. Даже не знаю. У відео в інстаграмі ті коврики були такі, ну, наприклад, такі, як мій. Ну, я просто уявляла, що в мене дуже такий твердий, то ікеївський коврик. <laughs> Ну, уявляла, що не може бути такий, бо ну, досить доступні ціни були. <laughs> Ну, полюбе, мало я розчарована ковриками. Розкладу і покажу вам поближче. Він такий дуже м'який. Писало, що не ковзає по плитці, ну майже буде ковзати. Давайте я спробую поставити його під столик.
Думаю, непогано виглядає. Головне, щоб не ковзав. Ну, напевно, буде ковзати. Ну, можна звикнути, що він такий м'ягенький. Ну, на вигляд гарно. Такий ніби пухнастий <laughs> і водночас не дуже. Так. Він такий мохнатенький. Може бути приглажений, а можна так піднято, бачите? І з другої сторони ніби прорезинений, ну така резинка слабенька дуже, дуже маленькі крапочки, так що не держить, він ковзає. Буде ковзати. Ну, але в общому я задоволена. За невеликі кошти він був досить такий, вони були такі досить доступні, по доступній ціні. Буде мені змінювати. І ще покажу вам дещо. І ще покажу. Сьогодні я ходила сьогодні на нову пошту забирати коврики, потім ходила, не потім, то я після того ходила на нову пошту. Зранку відвозила дітей до школи, потім ходила за товаром в магазин, потім товар відвезла в магазин, ходила на нову пошту і ще ходила в магазин дитячий. Ви вже знаєте, що я вагітна. Я на кінець п'ятого місяця. Ну, то не мені. Мені ще дуже скоро. У моєї сестри маленька дочка, їй 6 місяців. І в неділю ми будемо святкувати її 6 місяців.
І то їй в подарунок. Такі ходунки. Правда гарні? О, навіть співають. Тож я виключу. Такі цікаві. Такі покупочки у мене сьогодні були. Коврик досить таки непоганий.
My day one, you hold me down. Heart cold like the wintertime. Fight for your love, can't slow me down.
Вчора в нас не було світла, світло вимикали, і води гарячої також не було.
Don't go far. I take me and you over living large. No, I'll be there wherever you are. 'Cause you shine bright like a shooting star.
Холодною та ще й в темноті не хотілося нічого мити, і маю таку картину. Гора посуду брудного і такий хаос на кухні. Будемо сьогодні з вами розбирати. Вручну тепер вже мити не буду, бо тут дуже багато, надовго часу в мене займе. А так за день я люблю помити вручну. Ми там сіли, поїли, посуд позбирали і відразу в раковину і все помилося. Так. А посудомийку ставлю лише тоді, коли вже накопичиться більше. Ну, багато накопичиться. Поміж прибиранням ще варю супчик. Тут у мене у каструльці вже майже готове м'ясо. То там у мене свина шия. Я її порізала кусочками і поклала варити. Тож м'ясо майже готове. Додам до нього картошечку, потім терту морковку ще буду додавати. І в кінці вже додам горох, щоб він не розлізся, тому в кінці, щоб залишився кусочками. То такий в мене буде супчик гороховий. Зажарку цього разу робити не буду. Хочу, він і так важкий суп, суп гороховий. Та хочеться, щоб він мав хоч якусь легкість, тож не буду його обтяжувати ще й зажаркою. Такий він легенький буде супчик.
І продовжую далі. Тут розкладаю по місцях, там у мене була каструлька, я її повтирала, поставила на місце. Тут іще дощечка. <laughs> Я вже забула, що в посудомийці в мене ще є місце. Я вже, бачите, все вручну перебиваю. Звикла так. Противень помила, котрий був у нас, тісто було з творогом, ми вже його доїли. Буду знову потім пекти, щось ми на нього дуже присіли. Майже кожен третій день печу. Тут тарілочка, на ній зазвичай стоять олія, сіль, цукор, може щось розсипатись, і її також треба помити. <laughs> Бачите, яблуко знайшла. <laughs> Помию банани. Там у мене ще яйця і помідори. Також розкладу по місцях зараз, то я сьогодні купляла. <laughs> Ходжу, розкладаю і жую яблуко. Самій смішно. Ну нічого. <laughs> На кінець то я доїдаю своє яблуко <laughs> і візьмусь двома руками за роботу. Довтираю раковину. Далі, бачите, висипаю морковочку в супчик, там він у мене ще вариться. Помию помідори, потім їх складу в контейнер і в холодильник. Ще потрібно скласти яєчка у холодильник також. Тут баночки у мене із повидлом, то я варила малинове повидло. Їх треба віднести. Там на вулиці у нас є така кладова, в ній стоїть закладка. Туди треба віднести. Ще повтирала в мікрохвильовій, помила від неї тарілку і складу яйця вже по лоточках в холодильник. Лоточки у мене такі лише два, що на 10 штучок. І тут, бачите, в мене на великому лотку ще залишилося. Знайду для них коробочку і складу в коробочку. Тепер дійшла черга вже до супчика. Долью водички йому і висипаю горох. Мабуть, гороху у мене забагато, але, ну, не знаю, там суп все-таки гороховий. Він у мене буде кусочками, не повинен розваритися, ну, я думаю, буде нормально.
І пересуваюсь я в коридор. Такий жахливий тут вигляд у мене сьогодні. Тут я й куртки накидала по землі, їх треба постирати. Там і ящики з брудним одягом повисипала також. Показую вам, чим наприскала на рукавах у Сашика. А добре відмиває, такий з красотори називається. Кугутик я називаю. Може, десь собі знайдете, дуже добре відмиває будь-які плями. Ну, майже дуже застарілі не відмиє, але так загрязнені такі речі дуже добре поприскати і відходить. Позбираю тепер <laughs> залишки одягу. Багато було дуже одягу, 3 стірки, тут четверту я вже заправила на сьогодні. І залишки, що залишилися, вже будуть на завтра. Тепер попилосошу тут в шкафу, де взуття у нас стоїть. Там може бути якийсь бруд із взуття насипатися. Хоча частіше не бруд із взуття насипається, а найчастіше там сипеться, коли Віталік приходить з футболу. А в них такий, ну як правильно українською не згадаю, іскусственне поле. Тож там так багато тої резини, такі маленькі крупинки чорні резинові. І то в нього повні ті його кросівки, повні тієї резини. Він приходить додому, як роззувається, і відразу там, як сяде на пуфік, то все засипано тією резиною. Тож там попилососила і там тепер буде вже чисто. Продовжую пилососити у самому коридорі і буду переходити вже до вітальні. Повитираю, може, якийсь пил зібрався на столику і на цьому комодику, що в нас під телевізором стоїть. Повитирала, поскладаю по місцях, постряхую з дивану і піднімаю, бачите, столик, і потім підніму коврик, щоб добре пройтися вже по всій підлозі. Залишила тут ще оцю сушку. Зазвичай вона не тут стоїть, стоїть в іншій кімнаті, але чомусь не понесла, мабуть, тому що вона важка. По землі не хотілося її тягнути, її добре було б перенести. Ну, але залишила вже тепер тут.
Тут попилосошу. Попилосошу відразу у всіх кімнатах і потім відразу у всіх буду мити, щоб не бігати там по одній кімнаті пилосос відро, пилосос швабра, а так відразу всі комнати спилосошу, потім всі комнати помию. Тут я вже перейшла на кухню і вже скоро буду закінчувати, бо там години майже. Віталік у мене пішов на футбол, у них турнір по футболу длився, мабуть, 6 тижнів. Кожного тижня по п'ятницях вони ходять грати в інше місто, в місто Хуст, то від нас десь 40 кілометрів від нас. Там їздять вони грати, там велике поле є. Ну і коли ходять грати, то вони не можуть нам точні години сказати, коли приїдуть. Просто ми слідкуємо за вайбером, коли нам тренер напише, що вирушають. І потім швиденько треба йти забирати. Тож вже нічого сьогодні робити такого не буду, буду йти за Віталіком. Порозставляю стільчики по місцях кругом столу, заберу цю велику лампадку, поставила свічку, свічка завжди стоїть на столі, тому що світло виключають, і не лише на столі стоїть свічка, свічка стоїть і на барній стійці, і тут, бачите, під телевізором багато свічок, щоб якщо світло виключать, то відразу не бігати там, шукати, де вони ті свічки, а просто <laughs> завжди вони під руками стоять, просто запалити і все готово. І вже тут намальовується гарна картина. Ну, якщо б телефон чи камера могли зняти повний обсяг кімнати, так як бачить то людина 3D, а не 2D, <clears throat> та видно чистоту і порядок. Я вже тут ходжу, мию, всюди все чистенько, гарненько. Так приємно, око радується. Бачите, у дзеркалі, що за дверима, там за вікном вже нічка. Багато чого сьогодні я поробила, багато де походила, і тут вже вечір.
Ще нам не написали, що треба діток забирати, але вже відписали, що була остання гра, і вони сіли поїсти піцу. Зайшли там в заклад і взяли діткам піцу, бо дуже добре зіграли. Тож я ще собі поставлю супчику, такий він, бачите, юшка така слабенька і просто горох, картопелька і м'ясо. Без зажарки. Тож сяду ще поїм і вже буду вирушати за Віталіком. Так, ми прийшли додому, туди дивися. Забирала Віталіка з... У них був сьогодні матч по футболу у місті Хуст. Вони всі гри... Скільки ігор було?
6.
6 ігор. Одну програли, але 5 виграли. Коротше, там їм тренер і піцу виставляв, <laughs> всі в команді. Правда, дуже гарно зіграли. Віталіка сьогодні дуже хвалили. Ти молодець, мама тебе вітає. Ідемо їсти супчик.
Да.
Я вже їла, ти йдеш їсти.
Да.
Ну, в принципі, я поробила, що хотіла. В коридорі убрала, убрала у прийомній, у вітальні, прибрала у кухні і ще в мене залишилися дві кімнати. Ще одна вітальня наша, вона там. Буду завтра прибирати. І майже в хлопців поприбираю. Хлопці, смачного.
Дякую.
А як би то так було, бо ви в себе самі прибрали?
Не можна.
А може? Значить, все-таки я там буду вбирати. Танюшка в себе в комнаті сама вбере. Вона сама вбирає. Ну, на кухні, в принципі, все. А, що в мене тут лишилося, то лишилося капуста, я її ще йду, почищу, мабуть, вже відварю та завтра вже буду випікати. Повидло малинове варення робила, треба його віднести до закладки. Ці яйця ще кудись треба пристроїти в холодильник. В принципі, все. Добре, супчик смачний. Тут іще трішки кірочок назбиралося псам. Ну, вони вже ситі, так що не можу їм дати. Тут у нас красавиця спить. Стефуля? Стефа? Хто там так спить?
Ну, в принципі, так. Віталіка забрала, футбол виграли, все окей. На добраніч.